Наприкінці червня жителі сіл Кордонського старостинського округу мали щасливу нагоду зібратися разом у місцевому будинку культури. До Дня Конституції України відділ культури Визирської сільради підготував для них святкові заходи.
Зараз, коли наша держава переживає не найкращі часи, ті концерти, ті заходи, до яких ми звикли, до яких звикла наша громада, до великих державних свят, коли це були сцени, коли це були зірки запрошені, коли це були батути і різноманітні веселощі. Зараз ми, напевно, трішки не на часі воно все. Ми дочекаємося перемоги і обов'язково буде все те, до чого ми звикли. А зараз ми трішки перепрофілювалися більше на таке дозвілля, тому в нас навіть не концерти, а в нас вечори відпочинку, у нас якісь такі заходи, які саме більше спрямовані на дозвілля, щоб людина могла прийти, відпочити, тому що у нас виключно патріотична музика, і відпочити не просто там душею, так, а, наприклад, ще й тілом, коли ця дитина розважається з аніматорами, ти бігаєш, її знімаєш, тобто це ще трішки такий більш невеличкий фізичний відпочинок, але ми прагнемо того, аби наші люди мали змогу де провести культурно свій час і водночас відпочити з дітьми.
Перед початком концерту, який підготували творчі колективи Першотравневого будинку культури, кордонська староста Оксана Третьякова вручила місцевим активістам грамоти Визирської сільської ради. Серед нагороджених Леонід Рикун, волонтер, який взимку самотужки виготовляв теплу білизну для наших військових, а зараз закуповує для них необхідні лікарські засоби.
Я вважаю, що кожна людина повинна якось себе відчути в цій країні і зробити все можливе для того, щоб ми перемогли.
Також завдяки ініціативі місцевих волонтерів на святкових заходах до Дня Конституції України присутні мали змогу пригоститися смачними стравами.
Світлана Пімінова так зі своєї пекарні вони напекли там булочки, величезний торт для того, щоб люди мали змогу здати кошти на ЗСУ. Ці кошти ми зберемо і віддамо по надобності там нашим хлопцям. Так? Також наші от дівчата поробили такі от патріотичні вироби, які теж будуть збирати кошти. Наш отець Георгій, який приготував от такий свій смачний плов, який безкоштовно буде пригощати всіх бажаючих просто від чистого серця.
Люди повинні знати свої закони, але і ще й дотримуватись їх. І ця дотримка, вона допомагає людині звершувати ті справи, які нам надає наша Україна. Саме головне – це ще закони і Божі.
Після завершення концерту розпочалася розважальна програма для дітей, яку провели веселі аніматори. Нагадаємо, вечори відпочинку на честь Дня Конституції України пройшли по всіх старостинських округах Визирської громади.